Дітки, добрий день! Послухайте віршик. Ігор маленький злякався індика і на подвір'ю за хвірткою зник. Іра гукнула: це ж курка велика, це ж белькотун, забіяка, індик. Діти, а про кого цей віршик? Так, про Ігора, який злякався індика та дівчинку Іринку, яка його зовсім не боялася. У словах Ігор, Ірина, індик. З якого звука починаються ці слова? Так, зі звука І. Діти, послухайте, будь ласка, слова і, і визначте місце звука І у цих словах. Іграшка, ігуана. На початку слова. Лікар, пінгвін. Цілих дві І. Всередині слова, так. Журавлі, коні. Так, діти, в кінці слова звук І. В усіх словах у цих є спільний І. Коли вимовляємо І, губки посміхаються, повітря проходить легко, без перешкод. Його можна проспівати. І це голосний звук. Діти, голосний звук І має одну особливість. Він завжди пом'якшує приголосний звук, що стоїть перед. Дітки, а тепер давайте пограємо у гру «Скажи зі звуком І». Я буду казати приголосну, а ви приголосну з голосною І. Наприклад, М, Мі, Р, Рі, С, Т, В, Ві. Молодці. Б, Н, Ні. Діти, а ви чуєте, як м'яко вимовляється приголосний і стоїть поруч з голосною І? Дуже м'яко. Мі, ві, рі, сі. Отже, діти, звук І, який стоїть після приголосної, пом'якшую його, і приголосне стає м'яким. Звук І на письмі позначають буквою І. Ей, хлопчик, я не хлопчик. Ей, стовпчик, я не стовпчик. А хто ти? Та я ж буква І. А на голові в тебе що? Шапка? Та ні, крапка. Діти, буква І. А тепер давайте візьмемо пальчик олівець, і вона дуже легко пишеться, і ми її пропишемо у повітрі. І.
Дітки, і велика, і маленька. Велику букву вживають, коли пишуть речення на початку речення, коли пишуть імена Інна, Ігор, Ілля, Ірина, або прізвища, або назви міста. І товаришує з фішкою голосного звуку. А тепер, дітки, прочитаємо склади з тими буквами, які ми вже з вами вивчили. Ми, ма, мо, му, мі. Відкриті склади, ми їх проспівуємо, і закриті склади. Им, ам, ом, ум, ім.